Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо, як можна виконати практичну роботу з персональним комп'ютером для 5 класу, і це, здається, урок номер 8. Тема 7, у всякому випадку, це те, що стосується пошуку в інтернеті. Практичне завдання ми беремо із підручника для 5 класу, електронний варіант, автор Морза Барна. І ось ми бачимо завдання перше. Нам потрібно на робочому столі створити папку. Ну, оскільки у нас режим навчання наразі дистанційний, то давайте ми будемо вже створювати ці папки не на робочому столі, а у хмарному сховищі, і будемо також звітувати саме звідти. Отже, якщо ми відкрили завдання, то для доступу до хмарного сховища нам потрібно використати ось оцей ось елемент керування, такий квадратик із багатьох крапочок. Ми на нього повинні клацнути мишею, і там серед усіх сервісів Google, які надаються за освітньою програмою, нам потрібно обрати сервіс диск. Один раз клацнули, і відповідний сервіс буде відкрито. Ну, от ми бачимо, що сервіс відкрито, тут є деякі папки. Ну, оскільки це демонстраційний обліковий запис, то, звичайно, що папок багато. На облікових записах учнів 5 класу папок буде небагато, але дії ми будемо виконувати саме такі. Отже, нам потрібно створити теку. Зверніть увагу, що тека повинна називатися вашим прізвищем та іменем. Ну, я використовую обліковий запис прізвище третій, ім'я учень. Ну, от тому так і буду створювати третій учень. Отже, для того, щоб створити нову теку, нам потрібно натиснути на кнопку «Створити» із різнокольоровим плюсиком. Один раз клацнули і обрали «Створити нову папку». Після чого набираємо своє прізвище та ім'я. Звичайно, що українською. Після того, як ми набрали прізвище та ім'я, натискаємо «Створити». І тека з відповідною назвою буде створена. Ну, в даному випадку її досить легко знайти у списку.
Ідемо далі. Нам потрібно створити у цій теці ще додаткові теки Київ, Лондон та Париж. Відкриваємо цю теку і вже за відомим нам принципом створюємо теку Київ, створюємо теку Лондон з великої літери і створюємо теку Париж. У ці теки нам потрібно помістити по три зображення, ну, відповідно до завдання, по три зображення визначних місць. Для цього нам потрібно, звичайно, що пошукати такі от визначні місця і зображення цих визначних місць в інтернеті. Створюємо нову вкладочку. До речі, давайте ще раз звернемо увагу, що для того, щоб створити нову вкладку, треба на цьому плюсику вгорі клацнути. Створюємо нову вкладку і в пошуковому запиті, який ми розмістимо або у рядку адреси, отут, або отут у пошуковому полі. От, ми повинні набрати якраз Київ, визначні місця, наприклад. От. Ну і ми можемо побачити ось якраз три зображення визначних місць. І це зображення нам потрібно завантажити на свій комп'ютер. Клацаємо правою кнопкою миші і вибираємо вказівку «Зберегти зображення як». Це у нас зображення під назвою, під номером 1. 1 Київ. Так само клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо «Зберегти зображення як» і іншу назву даємо. 2 Київ. І нарешті третє зображення. Знову права кнопка «Зберегти зображення як». Даємо нову назву 3 Київ.
Зверніть увагу, що ці зображення у нас зберігаються тепер на нашому комп'ютері. От. І для того, щоб побачити їх у відповідній теці, ми можемо використати ось отакий ось елемент керування. От. На ньому клацнути мишею. І там ми можемо обрати наступну вказівку «Показати у папці». В нижній частиночці у нас відкриється тека завантаження. Власне кажучи, це та папка, в якій зберігається наш матеріал. І ми бачимо ось три зображення: 1, 2, 3, Київ. Можемо подвійним клацанням відкрити і переконатися, що це дійсно ті зображення. Але ці зображення нам потрібно завантажити у хмарне сховище у теку Київ. Тому нам потрібно повернутися до вікна браузера, перейти на вкладку, де у нас створена наша тека для роботи, відкрити теку Київ подвійним клацанням і натиснути на кнопку із різнокольоровим плюсиком. Але тут уже не вибирати нова папка, а вибрати вказівку «Завантажити файл». Пам'ятаємо, що тека завантаження – це та тека, куди зберігаються наші матеріали, які ми вивантажуємо з інтернету. Вибрали теку 1 «Відкрити» і документ буде завантажено. Якщо нам потрібно завантажувати декілька зображень, тоді ми можемо вчинити трошечки по-іншому. Створити, завантажити файл, відкрити теку завантаження і, утримуючи клавішу Shift, клацнути на першому файлі і на останньому. Таким чином ми можемо виділити групу файлів, які підлягають нашому завантаженню. Знову кнопка «Відкрити» і вже буде завантажено за один раз цілих два файли. Продовжуємо виконувати завдання. Нам потрібно знову із теки Київ, з цієї теки, повернутися до теки з нашим прізвищем та ім'ям. Тому ми мишею клацаємо на цій теці. І відкрити теку, у якій будуть зберігатися зображення видатних місць Лондона. Повертаємося на вкладку із пошуковою системою і змінюємо пошуковий запит. Ось у цьому місці, там, де у нас є пошуковий запит, ми замість слова Київ набираємо слово Лондон.
Тиснемо Enter і знову ж таки бачимо запропоновані зображення. Традиційно зберігаємо зображення як через контекстне меню. Змінюємо назву. Права кнопка «Зберегти зображення як». Змінюємо назву. Зберегти. Права кнопка. Зберегти зображення як. Змінюємо назву. Зберегти. Очевидно, якщо зображення Києва було збережено у теці завантаження, то зображення Лондона ми так само в цьому ж місці зможемо знайти. Повернемося до вікна браузера, повернемося у вкладку із текою, яка призначена для збереження зображень Лондона, і подивимося на інший спосіб завантаження наших зображень у хмарне сховище. Повернемося до теки із нашими зображеннями. Традиційно клацнемо на першому зображенні 1 Лондон. Утримуючи клавішу Shift, клацнемо на останньому зображенні 3 Лондон. Буде виділена ціла група зображень. І трошечки зменшимо розмір нашого вікна. Тепер виділені зображення захопимо мишкою і, не відпускаючи лівої кнопки, перетягнемо у вікно із текою хмарною. Зверніть увагу, що тепер біля курсора миші з'явився плюсик. Відпустимо мишу і відбудеться завантаження. Так само ми можемо зробити і із зображеннями щодо Парижу. Сподіваюся, ви зможете повторити. Якщо виникнуть запитання, ви можете писати приватні коментарі під завданням у Classroom. І на цьому це навчальне відео закінчилося. Дякую за увагу. Успішної роботи!